Скільки стоїть стаканів зображено? Порахуй, скільки ложок. Порахуй, скільки чашок ти бачиш. Порахуй, скільки чашок ти бачиш. Скільки каструль зображено? Порахуй, скільки каструль зображено. Скільки каструль зображено? Порахуй, скільки чашок ти бачиш. Порахуй, скільки тарілок.
Букву Р, яка означає який звук? Приголосний Р. Так? Отже, прошу вас взяти мишку. Прошу. І перед вами завдання. Вам потрібно чітко промовити слово і звук, віднайти звук, який вона позначає.
Я знаю,
Отже, яке слово перед вами? Картинка яка?
грибок.
Який? Му, му, хо, мор.
Хамо.
Який тут склад беремо?
О.
Ор. Будь ласка, знайдіть звук, склад ор. Мишкою працюємо, ось цією мишкою.
О, знаю, вверху, вверху.
Так. Далі.
Вверху, о.
Наступна картинка. Хто перед вами?
Віка.
Лікар.
Дивіться на Віка.
Лікар. Промовляємо чітко.
Віка.
Лікар. Чуємо який склад?
Нижнє.
Ар чи ор? Ар.
А.
Лікар. Отже, наведіть мишку на склад Ар. Він знаходиться де?
Внизу.
Знизу екрана, будь ласка, в правому нижньому куті екрана і відзначте його правою, Софія, Соломія, правою кнопкою.
Там, де довго.
Так, наступна картинка яка в нас? Ось ця кнопочка, Арін. Арін, ось ця кнопка і цим пальчиком. Яка наступна?
Телевізор.
Отже, промовляємо чітко.
Телевізор.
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 Який склад чуємо?
А що таке?
Який там є склад? Марійка, який склад є? Який це склад?
Л.
Р, а це Ор.
О.
Отже, шукаємо Р чи Ор?
О.
Телевізор.
Телевізор.
Ор, так?
Ой.
Відзначаємо склад Ор.
Це вже не буде. Я чекаю вас, щоб ви доробили.
Сидь рівненько.
У мене вже нове.
Наступна картинка. Та, я думаю, на всіх відео. Хто це?
Що це? Інжир.
Бобе.
Інжир.
Там де добре.
Ми чуємо ир. Наводимо мишку і клацаємо.
Верхні, да?
Бобер. Р.
Я виходжу.
Р у нас знаходиться де?
У мене то 4. Вверху.
Верхній, так, верхня картинка. Та що вище. Так, Марійка.
Я зробив. Я перший.
Угу. Таєчка, ти продовжуй далі.
Кухар.
Кухар. Так, промовимо.
Хар.
Кухар. Ар. Ар.
Верхні.
Правильно. Верхня картинка Ар. Будь ласка, Аріна. Так. З'явилась зелена галочка?
Да.
З'явилась. Так, добре. І остання картинка, яка у вас? Інжир. Інжир. Фрукт такий. Інжир. Промовте зі мною, Аріна. Інжир. Який склад чуємо? Ір. Молодець, Соломія. Ір. Відзначай склад Ір.
Нижній.
На нижній, молодець. Мені подобається. Ір. Арінка?
Мені 5. Я повністю виграла, подивіться.
Наводиш, молодець. Натискаєш.
Мені 5.
Так, в кого скільки, який результат?
Мені 5. Мені 6. Мені 4.
Соломія, 6 з 6, молодець. Марійка, 6 з 6, в тебе що? Закінчуй. Інжир. Угу. Таїса в нас 4 з 6. Назарій 4 з 6, добре. Арінка 6 з 6. Яник 6 з 6, так? Добре, зараз попробуємо.
У мене що, саме більше?
Play with our family.
Throw the dice and say what you see on the flashcard.
Sasha, you are the first. 6. Yeah? Who is this?
Мама.
Mother! Good for you. Mia is the next. Нажимай. 1, 2.
Це
Okay.
sister.
Sister, good for you. Danya, you are the next. Let's count. 1, 2, 3, 4.
О.
Who is this?
Father.
Father, good for you. Arina, you are the next. Нажимай на кнопочку, на рулетку.
Let's count. 1,
1, 2, 3, 4.
4, 4. Let's.
5. 5.
Father, good for you. Very nice. What color is the bear? Brown. Brown. Good for you. The next one. Передавай Назарчику. What color is the sun? Нажимай на колір.
Yellow.
Yellow. Excellent.
Yellow.
Good for you. Улянка. What, давай щось друге. What color is the apple?
Gray.
Red.
Red.
Red. Red. What color is the frog?
Green.
Green. Very nice. Єва, what color is the orange?
Orange.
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 Very nice. What color is the rose? Red.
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 Речення. У Ані молоко. Промов зі мною.
Молоко.
Ні. У Ані молоко.
У Ані молоко.
Де молоко? Покажи мені на картинці. На якій? Перший, другий чи третій?
Перше.
Перший, будь ласка, натискай, обирай молоко. Так. Слухаємо наступне речення. Оля їла суп.
Суп.
Оля, повтори. Оля їла суп. Так, де в нас суп?
Вот.
Яка це картинка?
Суп.
Перша чи остання?
Перше.
Перша. Натискай, будь ласка. Добре. Слухаємо наступне речення. Катя пила сік. Промов. Повтори.
Катя пила сік.
Де в нас сік?
Вот.
Покажи посередині.
Посередині.
Прошу. Так. У Юлі мак.
Мак.
Де в нас квітка маку?
Вот.
На першій, другій, третій картинці чи останній?
Я не знаю.
Порахуй картинки.
1, 2.
Один. Рахуємо. 1, 2, 3. На третій, так? Або ми можемо сказати на останній. Якого кольору була кулька? Не спіши.
Жовтого.
Жовтого. Слухай уважно речення. Іде дощ. Не натискай поки що. Скажи мені, на якій картинці йде дощ. По рахунку. Порахуй, скільки картинок.
1, 2, 3, 3.
Але ми рахуємо з цього боку. Один.
2, 3.
На якій картинці йде дощ?
На 3.
На третій.
На 3.
Так, давай, будь ласка. Так.
Це моє?
О, 9 з 9. Все, геній.
9.